Всім привіт, з вами знову ми, Orchu Games Entertainment та Орест. І ми продовжуємо проходити GTA San Andreas. І чергове відео.
Hey, Bookie, my man, what's going down?
Hey, CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ron Fa Li.
Шукфу.
He heads the Red Gecko Tong on the West Coast.
How you doing?
Ah Ah Kung has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. There may be some trouble ahead.
The Shifu would like a package retrieved.
Да.
A courier has left it in a truck at the airport. It is most important to the matter at hand.
Oh, I can do that.
Huh. He is Triad? A mountain boy?
Нас, як завжди, недооцінюють, ну, ми звикли.
No, personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys.
Okay.
<laughs> Thanks for your support.
Окей. Як баба якась говорить. Окей, і тепер ми познайомилися, як бачите, з Шукфу, або Лоран Фалі, або, коротше кажучи, Вузькоокий. Отак ми його кликатимемо. І ми на нього починаємо працювати. Тобто не на нього, а просто він попросив нас зробити щось. Ми, як завжди, маємо щось зробити. Ну, ми, як завжди, старшим кого куди пошлють. І тепер ми їдемо. Дощ. Ех. Не люблю дощ. У мене час від часу, знаєте, такий глюк стається, що звук тупо зникає під час дощу. От не знаю чому, але він чогось зникнути мусить, той звук. В прямому сенсі цього слова. Гаразд. І ми продовжуємо все ж їхати найкращими шляхами, якими тільки можна, звісна річ. Вдаряємося по традиції кудись, ледь не перевертаємось. Таранимо це. Не міг об'їхати і ще й в міліцію врізався. Добре, бодай я ще нікого не переїхав, то б мені б дві зірки дали би і... Ну, нам би була амба. Окей, проїжджаємо сюди і виїжджаємо на зірочку. Ця зірочка — це така собі взятка поліції, типу, що на одну зірочку розшуку стає менше. Тобто міліція просто тупо про вас нібито, ну, забуває. От і все. <clears throat> Окей, ми їдемо далі.
Така зірочка дуже корисна, якщо у вас, наприклад, там десь 3-4 зірки. Ну, якщо 3-4 зірки, якщо 3 зірки, то на вас починає полювати гелікоптер. То починаємо від початку. Якщо одна зірка, то вас просто хочуть затримати. Якщо дві, вас вже вб'ють просто-напросто. Якщо ви продовжуєте операцію вбивати міліцейських, то вже гелікоптер за вами почне ганятися, а там в основному вас перебиває він. 4 зірки, то вже на вас спецназ полює. Там я не знаю, на 5 там вже, здається, у мене, наприклад, була, я не знаю. На 5 зірок у мене був вертоліт колись, але тепер чогось його тут нема. На 6 зірок за вами починає вже полювати армія. Ну, але ми поки що до 6 зірок ніяк не дійдемо. Чому? Бо просто не можемо. Максимум, що у нас зараз буде, то це хіба що 4 зірки. Оце і все. Або 5. Тож армія вам ще не страшна, і можете безчинствувати скільки хочете. До речі, якщо зберегтися, народ, тоді у вас просто рівень розшуку зникає миттю. От і все. Окей, сідаємо в машину. І, звісна річ, нас миттю заблоковують звідкись. І вони причому з'являються, немов би я не знаю. Мов чорна дзюрка. Просто тупо і з'явилися. Так, і нам ще машину треба цілою довести. Як завжди. Їдемо, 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 їдемо. Там знову з'явилася якась вантажка. Ну, я вирішив її чуть таранити. Да, тут він мене викинути встиг все-таки.
Ah, man, you gotta be out your mind.
Ну, нічого, він і так довго не поживе. Я щось вирішив вже з глушником типу стріляти. Не знаю. На той гуркіт під тим аеропортом мали би вже збитися, я не знаю, вся армія. В Сан-Фієро. Окей, виїжджаємо. Там хтось заблокував вхід, ну нафіга він там заблокував? Ми вже і так коло виходу ж. Так, куди нам треба їхати? Фух, да, трошки доведеться. Ну нічого, це недалеко. Крім того, ми вже найскладнішу частину проїхали. Тепер нам треба просто доїхати.
You won't get far!
Далеко не втечу? Та ще й як далеко втечу, ви за мною не доженетесь. Ха! Да, ми вже мали би повбивати, я не знаю, за рахунком кілька тисяч людей за всю нашу гру в GTA San Andreas. Їдемо, їдемо. Як завжди, продовжуємо їхати. І за нами ще женуться теж. Я не розумію, чого вони так женуться? Що там, я везу мільйон доларів чи що? Блін, ще знову менти вчепились.
В червоному тюдорі, типу. Да. Ех, мент ішов там, от і навіть не звернув уваги чогось. Ну, ми, типу, швидко пронеслись би. Окей, отак женемо, він нас не може догнати.
Stop that car!
Stop that car! Все. Одного позбавились, бо там другий він просто їхатиме. Ну, а я його все одно прибив. І зробив дурницю. Мотоцикл виїхав мені просто під колесо, ну нічого. Тепер нам вони не страшні, оце головне. Да, ми женемо, блін, як Даніель. Хоча ми, на відміну від Даніеля, час від часу врізаємось. <laughs> Окей. Якщо не зрозуміло, що за Даніель, то це Даніель з таксі. Фільму «Таксі», знаєте там. І тут машина з'являється, ну вони проїжджають крізь нас чарівним образом. Але це вже все, їм капець вже. Ми виїхали ж на маркер. Окей, дістав 6 тисяч, визнання, місія виконана. І зірка з розшуку зникла, і це добре. Окей, з вами були ми, Orchid Games Entertainment. Окей, з вами були ми, Orchid Games Entertainment та Орест. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки і бувайте, удачі. Але не виключайте відео.
Catalina, is that you again?
<laughs> Бувайте.